Юстус фон Лібіг одним із перших почав досліджувати альдегіди і першим синтезував етаналь. Він вважав альдегіди проміжним продуктом процесу окиснення етанолу до етанової кислоти. І його точка зору не позбавлена сенсу. Наведена схема ілюструє проміжне положення альдегідів. Ця схема також відображає окисно-відновні властивості та методи одержання альдегідів. Альдегіди можна одержати зі спиртів в процесі окиснення та з карбонових кислот в процесі відновлення. Отже, хімічними властивостями альдегідів є окиснення та відновлення. Метаналь, наприклад, легко окиснюється. Реакції горіння відбуваються з утворенням карбон-4 оксиду та води. Дією різних окисників альдегіди легко окиснюються до карбонових кислот. Як і у випадку зі спиртами, в рівняннях реакцій простіше замість формули окисника записувати схематично атом оксигену. Як окисники застосовують калій перманганат, калій дихромат, селен 4 оксид, аргентум 1 оксид, саме амоніачний розчин, купрум 2 гідроксид. Під час пропускання суміші випарів альдегідів з воднем над нікелевим каталізатором відбувається приєднання молекули водню з розірванням подвійного зв'язку, як в алкенів. У результаті реакції утворюються спирти. Окиснення альдегідів амоніачним розчином аргентум 1 оксиду. У колбу з розчином аргентум 1 нітрату доливаємо розчин амоніаку. У ході реакцій спочатку випадає жовтуватий осад аргентум 1 оксиду, а потім осад розчиняється в надлишку розчину амоніаку з утворенням комплексної сполуки аргентуму. До отриманого розчину додаємо розчин метаналю і обережно нагріваємо на водяній бані або в стакані з гарячою водою. Аргентум 1 оксид окиснює альдегід з утворенням кислоти та срібла. Через деякий час на стінках колби виділене срібло утворює наліт – дзеркало, тому окиснення альдегідів амоніачним розчином аргентум 1 оксиду називають реакцією срібного дзеркала і використовують як якісну реакцію для виявлення альдегідів у розчинах.
Окиснення альдегідів свіжодобутим купрум-2 гідроксидом. Альдегіди також можна окиснити купрум-2 гідроксидом. Спочатку добуваємо свіжий осад купрум-2 гідроксиду дією лугу на купрум-2 сульфат. Додаємо формалін і підігріваємо на пальнику. Метаналь окиснюється купрум-2 гідроксидом з утворенням метанової кислоти та жовтого осаду купрум-1 оксиду. Після утворення купрум-1 гідроксид розкладається з утворенням морквяно-червоного осаду купрум-1 оксиду. Цю реакцію також використовують для виявлення альдегідів. Продуктом часткового окиснення етанолу є альдегід. Альдегіди окиснюються купрум-2 оксидом за нагрівання. Як вам відомо, купрум-2 оксид має чорний колір, а мідь – рожево-червоний. Для проведення реакції у пробірку наливають етанол, беруть мідну дротину, скручують у вигляді спіралі і прожарюють на полум'ї. Вона стає чорного кольору, оскільки відбувається окиснення міді і спіраль покривається тонким шаром купрум-2 оксиду. Не охолоджуючи спіраль, обережно опускають у пробірку зі спиртом, і відразу чорний колір зникає, а розчин у пробірці залишається прозорим. Видимих змін із вмістом пробірки не спостерігається. Проте з'являється запах, відмінний від запаху етанолу. Зміна кольору і запаху свідчить про перебіг хімічної реакції. Гідратація етину або реакція Кучерова відбувається за наявності солей меркурію з валентністю 2. Спочатку утворюється нестійкий, ненасичений спирт, вініловий спирт, який одразу перетворюється на етаналь або оцтовий альдегід.